Яка з'єднує більше ніж десять населених пунктів. Всім гарного дня та прекрасного настрою. Мене звати Ігор Бурда, я радник голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Напрямки, якими я займаюся, це інфраструктура, критична інфраструктура, відбудова та Ж К Х. В умовах війни ми в цьому році перші півроку робили тільки по поточним видаткам, це обслуговування, ямковий ремонт і все решта. У нас не було можливості робити, робити капітальні ремонти та, скажімо, якісь капітальні проекти. Наразі вже все змінюється і далі буде більше. Для нас дуже є важливим зробити сполучення між невеликими населеними пунктами нашої області. Ми робимо і білощебінні проїзди, і ямкові ремонти. Дороги Миколаївської області діляться на декілька категорій. Це міжнародні, національні, обласні, місцеві. Безпосередньо ми відповідаємо за якість всіх доріг, але ремонтуємо і забезпечуємо проїзд більш за все обласних, щоб було людям комфортніше їздити та доставляти продукти та таке інше. Всього в Миколаївській області три тисячі триста чотирнадцять кілометрів доріг. В ці важкі часи ми все одно відновлюємо, будуємо, забезпечуємо ямковий ремонт, де це потрібно, міняємо цілі, цілі пласти і там декілька кілометрів доріг. На жаль, ми не можемо зараз будувати, як ми будували до повномасштабного вторгнення, робити великі проекти, такі як бетонна дорога і все решта. На жаль, але ми не зупиняємось і працюємо на благо Миколаївської області. Що цікаво, що минулий рік ми зробили двісті вісімдесят шість за весь рік кілометрів, а в цьому році, середина літа, ми вже зробили двісті сорок чотири і майже стільки плануємо зробити до кінця року. Наразі ми знаходимося на такому об'єкті цікавому, який забезпечує альтернативний проїзд до міста Вознесенськ. Тут був покладений асфальт взагалі на пісок, ніхто нічого не готував і був покладений там півтора десятки років тому. Коли ми почали ремонтувати цю дорогу, ми зрозуміли, що не вийде просто залатати ями, а треба було змінити основу і більш глибоко ремонтувати. Це вже трошки інша якість, і це прослужить не один десяток років.
Ми всі маємо розуміти, наскільки пріоритетним є об'єкти інфраструктури для сполучення е, між населеними пунктами області, для гуманітарних конвоїв, для транспортних маршрутів, е, для залізничників. Це реально артерії країни, які мають працювати. На сьогоднішній день ми відновили близько двадцяти містопереходів і ще близько ста п'ятдесяти обстежується для того, щоб зрозуміти, якомога швидше можна їх відновити і щоб зробити комфортнішим е, життя людей. Наразі за допомогою інженерних військ Збройних сил України, Юнайтед двадцять чотири та адміністрації всіх рівнів Миколаївської області майже за півроку відбудували близько двадцяти містопереходів, за що ми, звісно, дуже вдячні. Наразі ми знаходимося на одному з об'єктів облтеплоенерго. Хотів вам показати та подякувати партнерам, такі як Королівство Данії, Червоний Хрест. Ну, от, наприклад, насосні станції ми бачимо з частотниками, умовно кажучи, дві станції виконують такий об'єм роботи, як раніше виконувало там вісім-дев'ять. Що стосується е, якості, це дуже нове та технологічне обладнання, можна сказати, номер один в Європі та світі. І завдяки технологічності цього обладнання ми маємо багато плюсів. Вони стабілізують напругу, вони стабілізують тиск в системі опалювання. Це дуже важливо в умовах війни, і це нас застережить від, там, умовно кажучи, один чи два будинка по аварійним причинам зупинились, то інші не зупиняться, тому що воно стабілізує як напругу, так і тиск в системі. Хотілося б зазначити, що саме ця котельня забезпечує тридцять два житлових будинки та один дитячий садочок. Завдяки технологічності вони можуть працювати і під генераторами в режимі блекауту. Раніше ми не могли цього зробити, тому що було більш старе електрообладнання, і ми не могли запустити через генератори насоси, і з цим мали проблеми. На зараз цієї проблеми на цей рік, на цю зиму вже не буде. Саме такими новими насосами в місті Миколаєві обладнано одинадцять котел. Всього е, обладнані насосами та генераторами дев'яносто чотири об'єкти зі ста двадцяти шести. Завдяки цьому ми більш підготовлені до якихось критичних ситуацій, які можуть відбутися, але ми надіємося, що все буде добре, все буде Україна.
Хімпідготовка потрібна для того, щоб зм'якчити воду і продовжити термін роботи всього обладнання, яке зв'язане з водою. Це один із найбільших генераторів, які, який Миколаївська обласна військова адміністрація передала облтеплоенерго. Саме завдяки цьому генератору в цьому році було забезпечено теплом дев'яносто двох домогосподарств. Це не просто домогосподарство, це дев'ятиповерхові будови. Взагалі, Миколаївська обласна військова адміністрація передала облтеплоенерго більше двадцяти генераторів різної потужності. Завдяки саме цьому генератору і цій котельні ми складні часи, часи блекауту пройшли цей період доволі непогано. Ми знову про технології, хоча стоїмо біля труб, але хотілося б чергово подякувати Королівству Данії за надання допомоги в виді таких труб, які дуже технологічні. Ну, наприклад, тут є навіть сигналізація на стиках, і ми можемо побачити одразу розрив цієї труби, де в нас є проблема, і відразу її вирішити. Ця труба в предізоляції, вона забезпечує економію ресурсів. Завдяки технології цих труб їм не страшні зовнішні фактори. Дякую міжнародним донорам, а саме ю ес ей ді. Завдяки новій техніці готуємо район до зими. Це нова крута аварійна машина, яка зроблена для комфортної роботи співробітників облтеплоенерго в місті Миколаєві. Це, як мій колега сказав, скарб. З обладнання тут є генератор, газ, кисень, зварювальний апарат любої складності і всі необхідні інструменти для аварійних робіт. Хочу сказати дякую від всіх миколаївців, дякую донору ю ес ей ді. Воно вже працює на користь миколаївської громади.